Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У цьому відео розглянемо категорії Com_categories. Це вбудований у Joomla компонент для створення категорій статей. Категорії незамінні у ситуації, коли є матеріали, які потрібно розділити на теми. Докладніше про призначення категорій та їх відмінності від статей можна дізнатися у статті в моєму блозі. Почнемо з керування категорій. Вони знаходяться у зміст категорії. Ось тут або ось тут. Розглянемо інструменти для керування категоріями. По-перше, ви можете скоротити ось цю табличку, відключивши непотрібні стовпці. Наприклад, можна відключити статус, сортування, кількість опублікованих елементів та таке інше. Також ви можете сортувати ці дані за заголовком, статусом, доступом та ай ді, наприклад, за зростанням, за зменшенням. Також ось тут є різні опції для сортування. Ось тут у нас є фільтр, можна відфільтрувати за статусом, наприклад, якщо у нас ось ця категорія знята з публікації, і нам треба відфільтрувати тільки категорії, які не опубліковані, обираємо і бачимо результат. Також тут можна фільтрувати за доступом, мітками і максимальним рівнем вкладання. Про доступ та мітки ми поговоримо у наступних відеоуроках. Можна робити декілька операцій одночасно над декількома категоріями, наприклад, опублікувати чи зняти з публікації. Можна перемістити в архів або у кошик. Щоб подивитись категорії у кошику, переходимо у кошик і бачимо нашу категорію. Можна або видалити її назавжди, або можна її опублікувати і тим самим повернути до цього списку. Також тут є пакетні дії.
Можна змінити права доступу, перемістити або скопіювати обрану або обрані категорії у іншу категорію і додати мітки. Також тут є пошук. Наприклад, можна пошукати одну з категорій. Розглянемо, як можна створити категорії. Нажимаємо ось тут, пишемо заголовок категорій, зберігаємо і бачимо, що тут з'явилась наша категорія. Давайте створимо ще одну категорію. Оце буде ваша категорія. Можна зберігати та створювати одночасно. Можна робити вкладені категорії. Наприклад, я зроблю категорія один, і вона буде вкладена у, наприклад, наша категорія. Давайте подивимося, що відбулося. Ми бачимо, що для вашої категорії є категорія один, яка є вкладеною у категорію «Ваша категорія». Ще варіант створення категорії можна зберегти як копію. Змінюємо назву. Ось це можна видалити, щоб воно сформувалось автоматично. І давайте я зроблю ще одну копію. Як бачимо, в мене є батьківська категорія та вкладені категорії. Вкладань може бути декілька. Наприклад, категорія три може мати ще одну категорію. Давайте відсортуємо категорії так, щоб вони були у вигляді вкладених. Ось за рівнем. Ми бачимо чітку ієрархію. Категорія першого рівня, другого і третього. Ми можемо здублювати цю категорію, додати їй ось таке. Це змінювати не обов'язково, але я раджу робити це. Ось ми бачимо декілька вкладених категорій. Для тестування я скопіював демонстраційні статті у наші категорії. Ось вони.
Ось ці статті, вони тут розділені по категоріям. Як працювати з статтями, ви можете дізнатись у попередньому відеоуроці. Там я казав, що ось тут обирається категорія, і обіцяв попрацювати з категоріями у наступних відео. Ось ми з ними і працюємо. Тобто в нас є наші категорії, там є якісь здубльовані статті. Тепер давайте створимо декілька пунктів меню, які відносяться до категорій та виводять різні сторінки. Переходимо до меню і починаємо створювати. Перший варіант – це архівні статті. У нас тут є статті, архівні статті. Тут ми можемо обирати категорії і будуть виводитися архівні статті, якщо вони є. Давайте я збережу і подивимося, що відбувається. Архівні статті. Тут нема архівних статей, але ми можемо перейти у статті і перемістити декілька статей в архів. Ось вони тут з'явились. Тут в нас є фільтр, і ми можемо фільтрувати за місяцями, роками та виводити відповідну кількість статей на сторінці. Далі створюємо інший пункт меню, назвемо його «Блог категорії». Це статті, блог категорії. Частіше за все я використовую саме цей пункт меню. Тут ми обираємо одну категорію. Наприклад, я оберу «Наша категорія». Зберігаємо, оновлюємо і бачимо блог категорії. Ось наші статті, ось наші вкладені категорії. І дивимось на наступний пункт меню. Наступним буде статті, обрані статті. Цей пункт меню виводить всі обрані статті зі всіх категорій. Він схожий на блог категорій, але виводить статті, які відмічені ось тут як обрані, зірочкою. Наступний пункт меню – це список категорій.
У списку категорії ми повинні обрати нашу категорію. Давайте я оберу наша категорія. Ось у нас є список наших матеріалів в категорії «Наша категорія» та дочірні категорії. Наступний пункт меню – список усіх категорій. Оновлюємо сторінку і бачимо список усіх категорій з вказанням кількості статей у кожній категорії. Ось тут можна розгорнути категорії, і ми побачимо вкладені, тобто дочірні категорії. Розглянемо налаштування категорії. Ось тут у нас є опис категорії, додамо якийсь текст та подивимось, де це може з'явитися. Оновляємо сторінку. Тут ніде не з'явився опис. Чому? Тому що у налаштуваннях пункту меню опис вимкнено. Це блог категорії. Тут є налаштування категорії, тут є опис і обрано приховувати. Звертаю вашу увагу, що тут обрано використовувати загальні приховувати. Загальні налаштування зібрані у нас ось тут. Опис категорії приховувати. Через декілька секунд ми розглянемо загальне налаштування. Але зараз давайте поглянемо, як виглядає опис категорії. Ось він з'явився. Також у нас тут є параметри і можна додати зображення. Воно теж не відобразилось, бо ось тут теж вибрано приховувати. Ось у нас відобразилось зображення категорії. Можна додати альтернативний текст, щоб він відображався у коді. Також тут є параметри публікації, де ми можемо змінити дату створення, автора. Щоб змінити автора, цей користувач повинен бути зареєстрований в системі та бути у списку користувачів. Як працювати з користувачами Joomla, ми поговоримо у наступних статтях.
Також тут є мета-опис, це більш для S E O, і ключові слова. Вони вже не відіграють ніякої ролі та не відображаються у коді. Плюс ось тут можна задати автора, додамо автора та подивимось, де це відображається. Відкриваємо код та бачимо нашого автора у спеціальному метатегу автор. Також тут можна закрити категорію від індексації, але це більш вже про S E O. Знайте, де ці налаштування є. Про права доступу ми поговоримо у наступних відеоуроках, але знайте, що навіть для категорії можна задати різні права для різних дій і різних категорій користувачів, але ще раз підкреслюю, що про це ми поговоримо у наступних відеоуроках. Зазначу, що ось тут є параметри. Про параметри на вкладці статті, про деякі з них, та макет ми говорили у попередньому відеоуроці, коли говорили про статті. Тут в статтях теж є параметри, і ці параметри такі ж самі, як для категорій. Тобто це одні й ті ж параметри, але розділені на вкладки. Відмічу, що ось ці загальні параметри можна переоприділити в налаштуваннях кожного з пунктів меню. Наприклад, ось ці можна переоприділити для конкретного пункту меню, але вони знаходяться ось тут. Це загальні. Якщо для конкретного пункту меню не задано якісь особливі налаштування, то вони беруться звідси, з загальних параметрів. Більшість з цих параметрів статті впливають саме на статтю, тобто на ось цю сторінку, сторінку з повним текстом статті, але є, наприклад, параметри, які впливають і на блог категорії. Наприклад, можна приховати ось цю кнопочку. Це можна зробити ось тут в статті, знайти детальніше і приховати детальніше. Оновлюємо сторінку, і ми вже не бачимо кнопочку детальніше, але ми можемо перейти по заголовку на саму сторінку статті. Давайте я поверну, як було. Можна прибрати, наприклад, текст, який відображається на кнопці детальніше.
І повернеться кнопка «Детальніше», але без заголовку статті. У попередньому відеоуроці ми розглянули, як можна редагувати статті Joomla з фронтальної частини сайту. Ось ці налаштування в більшості відносяться до цієї сторінки, сторінки редагування статті. Ось тут про це написано. Плюс ось тут можна змінити налаштування відкриття посилань зі статті, але це все відноситься не до категорій, а до цієї сторінки, сторінки статті. Тому ми переходимо до налаштувань категорій і подивимось деякі приклади. Наприклад, можна скрити або показати опис категорії. Для цієї категорії ми вже подивились, як можна перевизначити параметри загальні. Давайте я поверну, як було. Вони приховалися, тобто опис і зображення категорії. А тепер, коли ось тут обрано використовувати загальні, я обираю опис категорії показати і зображення показати. Зберігаю, оновлюю сторінку, і вони показалися. Ось тут, якщо я оновив сторінку, теж опис категорії і зображення стали з приховати на показати. Якщо ми ввімкнемо кількість статей категорії, то ось тут відобразиться кількість статей у цих підкатегоріях. Тобто, до чого відноситься ось кожна з цих вкладочок, написано ось тут. Ви можете обирати різні параметри та дивитись, на що вони впливають. Далі, на вкладці категорії в нас є налаштування, які можуть впливати на список усіх категорій. Це пункт меню, який ми створювали раніше. Наприклад, у нас є опис, а ось тут ми можемо його прибрати. Ось він зник. При цьому в блозі категорії він залишився. Ось макет блогу та обраного. Тобто це впливає на ось ці та ось ці пункти меню. Наприклад, зробимо статті в дві колоночки, а кількість передових статей буде дві.
Оновлюємо. Перша передова стаття, друга, а потім всі статті пішли у колоночках. Якщо нам треба відобразити всі статті в колоночках, тоді ось тут робимо нуль, зберегти і оновлюємо. Ось це не стаття, це опис категорії. А ось всі інші статті відображаються в два стовпці. Таким чином можете налаштовувати ці опції, щоб міняти зовнішній вигляд цієї сторінки та цієї. Але якщо ви хочете перевизначити параметри для конкретно обраних статей для цього пункту меню, тоді переходимо в наш пункт меню, є макет блогу, і, наприклад, кількість передових статей робимо один. Тут стає перша стаття на всю ширину сторінки, а потім пішли в колоночках. Але це не впливає на ось цей пункт меню. Тут все залишилось як і раніше. Тобто, ще раз, ці параметри перевизначають параметри, які задаються в загальних параметрах категорій. Далі, макет списку. Ці налаштування впливають на ось цю сторіночку, список категорій. Наприклад, можна відобразити фільтр по заголовку. Оновляємо сторінку, і ось у нас фільтр, який дозволяє фільтрувати за заголовком. Також тут можна вимкнути стовпці автор та перегляди. Наступна вкладочка «Загальна», вона дозволяє змінити, наприклад, порядок слідування категорій, порядок слідування статей та таке інше. Наприклад, ось тут у нас є блог категорії. Можна змінити, наприклад, назву за алфавітом. Тобто не дату за спаданням. Оновлюємо, і ось у нас пішло за алфавітом. Або назва у зворотньому порядку алфавіту. Оновлюємо сторінку і пішло у зворотньому. Вкладка «Інтеграція» містить налаштування, які потрібні для більш тонкого налаштування статей та категорій. Зайвий раз сюди не слід заходити. Наприклад, тут можна увімкнути робочі процеси. Про робочі процеси Можливо, ми поговоримо у наступних відеоуроках. Плюс ось тут можна увімкнути або вимкнути видалення ідентифікатору з ю ар ел. Наступна вкладка «Дозволи», але про дозволи, групи та користувачів ми поговоримо у наступних відеоуроках. Але знайте, що ось тут можна задавати налаштування за замовченням для дозволів на категорії. Тобто ось тут вони на кожну конкретну категорію, а ось тут на всі категорії та статті. Розглянемо деякі модулі, які дозволяють виводити категорії на сайті. З модулями статей ми попрацювали у попередньому відеоуроці. Взагалі з модулями ми будемо працювати у наступних відеоуроках, а зараз хочу показати приклад. Створюємо новий модуль. Можна відфільтрувати їх, наприклад, за назвою категорії. Звертаю вашу увагу, я не дописував закінчення, щоб з'явилися всі модулі, які містять у назві слово категорія, категорії та таке інше. Наприклад, статті категорії. Я додам заголовок такий же, як назву модуля, як тип його. Розміщу його справа. Буде на всіх сторінках, він відображає категорії. Давайте залишимо все як є, збережемо та подивимось на результат. Ось відображаються всі наші категорії. Тепер, як ви пам'ятаєте раніше, ми створювали категорії з вкладеними категоріями. Ось тут у нас є наша категорія, і давайте виведемо у модулі тільки категорія один, два і три. Ось тут ми обираємо батьківську категорію, зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що у нас тут відобразились категорія один, два і три. Тобто не всі категорії, а тільки ті, які є дочірніми для нашої категорії. Розглянемо наступний модуль статті категорія. Модуль показує список статей з однієї або більше категорій. Тобто ми можемо обрати, які статті виводити у цьому модулі. Давайте я також задам позицію справа.
Ось тут є налаштування фільтру. Ось тут ми обираємо наші категорії, наприклад, оберемо категорія один. Можна вибрати декілька категорій. Можна вимкнути або вимкнути відображення статей з дочірніх категорій та зробити багато інших налаштувань, включаючи сортування, групування, відображення та таке інше. Зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо список статей з ось цих двох категорій. Чому вони дублюються? Тому що я копіював статті і їх заголовки залишав такими, як вони є, тому вони тут дублюються. На прикладі цього модуля можна бачити одну з головних переваг категорій, тобто відображення статей з необхідних категорій. Сподіваюсь, що цей відеоурок та стаття у блозі допомогли розібратися в тому, що таке категорії Joomla, як їх створювати та виводити на сайті. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!